Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. Сьогодні ми з вами познайомимось з квадратними нерівностями і з'ясуємо, як їх можна розв'язувати. Про що мова? Про нерівності виду ax квадрат плюс bx плюс c більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює нуля, де х змінна, а, б, c деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Такі нерівності називають квадратними. Квадратні нерівності можуть бути строгими, знаки більше або менше, і нестрогими, знаки більше або дорівнює, або менше або дорівнює. Ось приклади квадратних нерівностей. Розв'язування квадратних нерівностей можна звести до знаходження проміжків, на яких відповідна квадратична функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c набуває додатних, недодатних, від'ємних або невід'ємних значень. Маючи графік деякої функції, ми вже визначали проміжки, де функція набуває додатних та від'ємних значень. Їх ми називали проміжками знакосталості, тобто проміжки, де функція набуває сталого знаку плюс або мінус. Фактично, визначивши проміжки знакосталості квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, ми тим самим розв'яжемо нерівності ax квадрат плюс bx плюс c більше нуля та ax квадрат плюс bx плюс c менше нуля. Перейдемо до розв'язування вправ. Почнемо завдання. Приклад перший. Які із чисел мінус два та один є розв'язком нерівності х квадрат мінус х мінус два менше нуля? Давайте пригадаємо, коли деяке число є розв'язком нерівності. Воно є розв'язком нерівності, якщо при підстановці цього числа у вираз, який її задає, нерівність перетворюється у правильну числову. Перевіримо цей факт для числа мінус два і нашої нерівності. Маємо мінус два у квадраті, мінус мінус два, мінус два. Це дорівнює чотири. Чи правильна нерівність чотири менше нуля? Ні, нерівність хибна, тому робимо висновок, що мінус два не є розв'язком нерівності. У випадку числа один маємо один у квадраті мінус один мінус два, це буде мінус два. Нерівність мінус два менше нуля є правильною числовою, тому робимо висновок, що один є розв'язком нашої нерівності.
Наступне завдання. Приклад другий. На рисунку зображено графік функції y дорівнює х квадрат плюс чотири ікс мінус п'ять. Знайдіть множину розв'язків нерівностей один, чотири. Розв'яжемо першу нерівність. На якому проміжку наша функція набуває значень менше нуля? На тому, де її графік розташований нижче від осі ОХ. Це від мінус п'яти до одного не включаючи. Адже у точках мінус п'ять та один значення функції дорівнює нулю. Це нулі нашої функції. Отже, розв'язком першої нерівності є проміжок від мінус п'яти до одного, не включаючи кінці. Друга нерівність. Нам потрібно вказати проміжок, де наша функція набуває значень нуль та менше нуля. Ми з'ясували проміжок, де функція набуває значень менше нуля. Залишилось до нього додати точки, у яких її значення дорівнюють нулю, тобто включити нулі функції мінус п'ять та один. Це буде проміжок від мінус п'яти до одного, включаючи кінці. Третя нерівність. На якому проміжку наша функція набуває значень більше нуля? На тому, де її графік розташований над віссю О Х. Це від мінус нескінченності до мінус п'яти та від одного до плюс нескінченності. Точки мінус п'ять та один виколоті, адже це нулі нашої функції. Тому розв'язком третьої нерівності є об'єднання проміжків від мінус нескінченності до мінус п'яти, не включаючи, та від одного не включаючи до плюс нескінченності. Четверта нерівність. Нам потрібно вказати проміжок, де наша функція набуває значень нуль та більше нуля. Щойно ми з'ясували проміжок, де функція набуває значень більше нуля. Залишилось до нього додати точки, у яких її значення дорівнюють нулю, тобто включити нулі функції мінус п'ять та один. Завдання виконано. Наступний приклад. На рисунку зображено графік функції y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири. Знайдіть множину розв'язків нерівностей один, чотири. Розв'яжемо першу нерівність. На якому проміжку наша функція набуває значень менше нуля? Графік нашої функції не містить жодної точки нижче від осі О Х. А це означає, що розв'язком нашої нерівності є порожня множина. Друга нерівність. Нам потрібно вказати проміжок, де функція набуває значень нуль та менше нуля. Ми з'ясували, що наша функція не набуває значень менше нуля. Отже, нам потрібно виписати лише нулі функції. З графіка видно, що у функції один, нуль – це число два. Отже, розв'язком нерівності буде число два.
Третя нерівність. На якому проміжку наша функція набуває значень більше нуля? На тому, де її графік розташований над вісю х. Це від мінус нескінченності до двох та від двох до плюс нескінченності. Точка два виколота, адже це нуль нашої функції. Отже, розв'язком третьої нерівності є об'єднання проміжків від мінус нескінченності до двох, не включаючи, та від двох, не включаючи, до плюс нескінченності. Четверта нерівність. Нам потрібно вказати проміжок, де наша функція набуває значень нуль та більше нуля. Щойно ми з'ясували проміжок, де функція набуває значень більше нуля. Залишилось до нього додати точки, у яких її значення дорівнюють нулю, тобто включити нуль функції, двійку. Тому отримаємо проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Розгляньмо останній на сьогодні приклад. Приклад чотири. На рисунку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс два х мінус два. Знайдіть множину розв'язків нерівностей один, чотири. Розв'яжемо першу нерівність. На якому проміжку наша функція набуває значень менше нуля? Як бачимо, всі точки графіка функції лежать нижче осі абсцис, тому отримаємо проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Множиною коренів другої нерівності також буде проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності, адже всі значення функції на цьому проміжку не перевищують нуля. Погляньмо на третю та четверту нерівності. Наш графік не містить точок, що лежать над віссю абсцис або на ній. Тому розв'язком кожної з цих нерівностей є порожня множина. Нерівність розв'язана. Розглянутий нами сьогодні у прикладах один із методів розв'язування нерівностей називають графічним. Давайте проаналізуємо при розв'язуванні квадратних нерівностей таким методом, які особливості графіка та властивості відповідної квадратичної функції є для нас принципово важливими. Це напрям віток параболи, що є графіком відповідної квадратичної функції, нулі функції, тобто абсциси точок перетину графіка з віссю О Х, наявність або відсутність нулів взагалі. А от координати вершини параболи нам виявилися непринциповими. Наразі я вам дякую за роботу. На наступних уроках ми продовжимо вчитися розв'язувати квадратні нерівності. До зустрічі!